Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви дізнаєтеся про слова, протилежні за значенням. Готові? Тоді починаємо. Розгадайте ребус. Слова чернетка і чистовик близькі за значенням чи протилежні за значенням? Слова радісний і сумний протилежні за значенням чи близькі за значенням? Добре. В українській мові є слова, протилежні за значенням. Доберіть до поданих слів слова з протилежним значенням. Добрий, день, велике, важкий. Молодці. А тепер закінчіть речення. Слова літо, зима – це слова. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!